Наступним доповідачем буде Ольга Романенко. Вона є представницею першого випуска спеціальності геоінформаційні системи і технології 2006 року. Нині Ольга Романенко є генеральним директором інженерно-будівельної компанії «Екопан». І її доповідь «Енергоефективність – це комплексний підхід у проєктуванні та реалізації будівель на шляху досягнення цілей сталого розвитку». Будь ласка, Олю.
Добрий день, дякую. Так представили, що нема що сказати про себе. Мене звати Ольга Романенко, все ж повторюсь. Як його переключати? Ага, я подружусь з цією технікою. Да, я сьогодні, до речі, вперше дізналася, що я перша випускниця факультету ГІСТ. Я, як виявилося, після закінчення університету я будівельник не лише за освітою, а й за покликанням. І от, власне, вже 18 років я працюю в сфері будівництва. З них 11 років я підприємець. Я являюсь співзасновником компанії «Екопан», яка являється одним із лідерів енергоефективного будівництва в Україні. І ми з 2015 року дуже активно почали експортувати наші продукти, наші проекти в Західну Європу. І під час війни ми відкрили навіть друге виробництво зараз в Європі як компанія Born in Ukraine. І це наше таке принципове позиціонування. Також я останні 4 роки являюсь консультантом з енергоефективності та цілей сталого розвитку. І взагалі можу похвастатись, я такий проповідник енергоефективності задовго до того, як це стало мейнстрімом. І не лише через обстріли нашої інженерної мережі, а і через прийняті цілі сталого розвитку ООН. І більшість компаній з 2016 року активно втілювали ці цілі в свої бізнес-процеси, і ми були одні з перших в Україні, хто це втілював. І готуючись до сьогоднішньої зустрічі, чесно хвилювалася, і перша в мене думка була після діалогу з Надією, така думаю, ну я ж більш будівельник, ну тобто це до геодезії вже якби мало якось і прив'язане, можливо, це не зовсім профільно, але дякую за запрошення, бо насправді зрозуміло, це дуже профільно, тому що 50% фактично, якщо не більше, впливу саме на енергоефективність будівлі, це саме її геолокація і правильне використання геоінформаційних даних, де знаходиться наша будівля. І я би дуже хотіла вам розказати про кожен з цих проєктів. Вони тут не просто так, це проєкти реалізовані в команді з моїми партнерами з Казахстану, з Австрії.
Але я таку зробила шкалу, знаєте, еволюція енергоефективності. І, на жаль, от будівлі зі звичайним енергоспоживанням, це будівлі, там, які споживають від 200 кВт на квадратний метр і вище, це те, що нам фактично тут з вами дісталось там від Радянського Союзу і старобудов. І далі підвищення класів енергоефективності – це до чого ми прагнемо. Компанія «Екопан» і наша, зокрема, інженерна команда, ми працюємо в класі енергоефективності «Пасивний будинок». Це, ну, я впевнена, що тут всі в курсі, да, якби енергоефективність визначається кількістю кіловат, які споживає будівля на свій кожен квадратний метр. І чому це важливо створювати енергоефективні будинки? Тому що фактично оболонка енергоефективного будинку, вибачте за тавтологію, яка зараз буде, але вона використовуватиме цю енергію всередині, в залежності від функціоналу, ефективно. Бо кожен з нас, сидячи зараз тут, виділяє 100 Вт тепла. От, за годину кожен з нас нагріває цю будівлю, там, генеруємо 100 Вт. Щоб ви розуміли, діти ще тепліші. От. А люди, які танцюють чи займаються спортом, вони ще більше виділяють тепла. Тому, коли будівля енергоефективна і інженерні мережі працюють в синхроні з комфортом і теплом, яке виділяють люди, то ми значним чином можемо знижувати використання енергії. Ну, все ж похвастаюсь трошечки. Останній проект – це наш... Ні, все-таки два рази похвастаюсь. <laughs> Будівлі з нульовим енергоспоживанням, так звані Zero Energy House. Це, скажімо, це вже не тренд, це вже не наше завтра. Це те потрібне нам сьогодні, яке дуже, ну, дуже абсолютно досяжне. І як це досягається? В першу чергу, як я вже сказала, правильною аналітикою розташування будівлі і диспетчеризацією всіх функцій і мереж, які знаходяться в будівлі. Під диспетчеризацією, ну, мається на увазі спеціальний софт. Я познайомлю вас, до речі, з софтом унікальним у світі, який розроблений, до речі, в Україні, вперше за все. Цей софт дозволяє незалежно від функціоналу будівлі, будь то промислова будівля, чи житлова, чи котеджне містечко, тобто будь-який багатофункціональний набір приміщень, аналізувати і апгрейдити. Тобто, як Android ваш оновлюється там кожні там 2-3 місяці, так само може робити ваша будівля в залежності від того, як в ній використовується енергія. Тобто сучасна будівля, вона не тільки там підлаштовується через датчики СО2 під ваш комфорт, а вона ще й запам'ятовує ваші звички і пропонує апгрейд для того, щоб кожні там півроку іще зменшувати ваше енергоспоживання з мереж. І таким чином досягати нульового споживання. А як це досягається, зокрема? Перше, що впливає на енергоефективність, це саме геолокація будівлі. Тобто ті природні рельєф, доступність, не знаю, води, сонця, вітру, які в нас є на локації, це все наші джерела енергії, які ми враховуємо. Другий момент, який ми враховуємо при проєктуванні наших об'єктів, це сценарій експлуатації. Тобто, якщо, наприклад, це університет, де є такого плану аудиторія, яка там експлуатується раз в 3-4 місяці, то, ну, скажімо, це приміщення, воно 100% може забезпечуватися з резерву інших приміщень, тому що інші приміщення, які більш експлуатуються, вони створюють резерв енергії, а це приміщення може просто бути в стендбаї, не затрачуючи ваші гроші щомісяця. Да? Третій крок – це оболонка Passive House, яка досягається саме завдяки даним, які це BIM-технологія, то всі знають, що таке BIM, да? <laughs> Це коли ми проєктуємо оболонку будівлі і симулюємо її саме в тих географічних умовах, в тому кліматі, де вона буде експлуатуватися. Лише наступним етапом ми проєктуємо інженерні мережі під нашу оптимізовану вже оболонку і функцію, тобто не по ДБН, там необхідність кубометрів повітря там, і так далі, а саме під конкретний функціонал і використання даної будівлі. І лише на останньому етапі ми на залишок необхідної енергії, яку нам потрібно добирати з мережі, ми розраховуємо, чи доцільно буде використання альтернативних джерел. Бо всі ми знаємо, які б ми не були там розумні інженери, а завжди за проекти платять інвестори, і кожне ноу-хау має бути аргументоване поверненням інвестицій. Тому це такий, знаєте, тизер, що альтернативні джерела енергії не завжди доцільні. І коли кажуть там на сонячні панелі, ну я завжди кажу, що в неенергоефективній оболонці сонячні панелі – це як там лейкопластир на перелом ноги. Десь так <laughs> вам допоможе.
Це огляд, знову ж таки, не буду проходитись по кожному графіку, це огляд того, як працює програмне забезпечення, розроблене нашими партнерами. Компанія Advancis Group, з якою ми співпрацюємо вже 4 роки. Тобто ми проєктуємо оболонки, вони під наші оболонки створюють інженерію. Принцип цього софту такий. Ми аналізуємо по фактично кожен календарний день року по руху сонця, як наш будинок прогрівається, охолоджується протягом року, для того, щоб максимально чітко змоделювати, яким чином ми там можемо отримати безкоштовну енергію. Да? Ну, тобто, там, наприклад, закрити від сонця вікна набагато дешевше, ніж охолоджувати кондиціонерами влітку. Ну, це один з таких маленьких прикладів. Да? Другий момент, ми аналізуємо саме оболонку, тобто завдяки симуляторам ми аналізуємо саму оболонку будівлі для того, щоб перевірити її на термоізоляцію і непроникність повітря, як це, підкажіть слово. <laughs> Да. Так, тому що більше ніж 40% енергії втрачається саме через інфільтрацію. Це фактично герметичність, от, <laughs> згадала слово. Через негерметичність будівлі, тобто неконтрольоване проникнення там, ну, через щілини, через дихаючі стіни, да, як всі промовчать, це от 40% наших видутих у вікна грошей на енергію. <clears throat> Далі, програмне забезпечення дозволяє з урахуванням всіх цих параметрів прорахувати всі сценарії охолодження, нагрівання і видати максимально оптимізований набір інженерії, який нам необхідний. Буквально в двох словах, один з кейсів, який реалізований позаминулого року у місті Відень. Ми до нього мали часткове відношення, проєктуючи вентиляцію. Був у другому районі Відня, це, ну, близько до центру, збудований такий новий масив, от така висотка, видно, да? Висотка і 6 дев'ятиповерхівок, ще 3 добудовуються зараз в процесі. Ці будівлі були спроєктовані за принципом Zero Energy, але за рік експлуатації вони показали плюс 140% генерації теплової енергії. І, ну, можна, звичайно, їх просто видувати, бо все одно ж безкоштовно, а можна обігрівати сусідні будинки. І муніципалітет Відня звернувся до девелоперів, це компанія «Бувок», і їхніх інженерів геніальних, які створили цей енергетичний концепт, аби приєднати до цього комплексу всі адміністративні будівлі другого району Відня, щоб вони опалювали за рахунок цих резервів енергії. І до 2027 року цей проект буде втілено. Тобто там школи і адміністративні будівлі будуть безкоштовно обігріватися з залишків цього комплексу. З компанією Neubau ми працюємо теж з 2018 року, і для будинків Екопан ми також розробили кілька сценаріїв концептів для містечок, для індивідуальних будівель, для того, щоб максимально зменшити навантаження на постачання з мереж. Вони, до речі, теж зараз планують відкривати своє представництво в Україні, але я їм підказала, що з назвою Neubau, мабуть, в Україні не дуже піде бізнес. І <laughs> тому я думаю, що це буде <laughs> Екопан, <laughs> якийсь новий концепт. І на закінчення, щоб підсумувати, чому важливо саме враховувати природні ресурси, да? Ну, по-перше, тому що вони нам дані природою безкоштовно, а по-друге, для того, щоб їх і зберегти. Політично, ну, якби на шляху до євроінтеграції ви всі розумієте, що, ну, наші тарифи не залишаться на тому рівні, якому є, і вже зараз вони в 10 разів нижче, ніж там в середньому по Європі. Тому потрібно готуватися до енергоефективності задля економії, і фактично звідси випливають і економічні параметри, тому що за будь-які інновації виникають саме для економії, оптимізації коштів. І кожен наш проект і інновація, він стверджується саме аргументами по поверненню прибутків інвесторами. Вот. Ну і з точки зору стратегічних наших факторів, Україна має всі шанси стати набагато кращою, набагато сильнішою, тому на всіх конференціях про відбудову України звучить фраза «build back better», да? Тобто, щоб відбудувати назад, але краще, ніж нас було, і краще, ніж нас було, ми можемо лише завдяки сучасним технологіям і максимальному збереженню тих природних ресурсів, які в нас лишаться. Дякую вам за увагу.
Дякую, пані Ольго. Розумний